З'єднувані рукава. З'єднувані рукава служать для з'єднування як гальмівної магістралі, так і живильної. І складається із гайки, резиновий шланг і головки, яка предназначена для з'єднування.
Включи. Пробка з краником закручується, ставиться на стенд, наповнюється водою, дається дванадцять атмосфер тиск. Провірили на розрив. Це перший на розрив іде спочатку, щоб не это, проверить на крепость його. Після того зливається з краника вода. Там тут відкривається вода, ось відкривається, оце ось, і наповняється сюди. Коли водою провірили, зливаємо з краника воду і включаємо вже воздух, повітря. І наповнюємо повітрям шість атмосфер. І опускаємо в ванну з водою і дивимося на буль-, бульбашки.
Розрив.
На вихід повітря буль-, бульбашки.
Для попередження розриву живильної магістралі служить предохранительний клапан, условний номер його Е двісті шістнадцять, який складається з гайки верхньої і регулювачна гайка. Далі корпуса, в якому знаходиться пружина, клапан, центрируюча частина, клапан, сідло клапана, яке, яке притирається, клапан притирається до сідла. Сам клапан розрахований на тиск дев'ять з половиною кілограм на сантиметр квадратний. Так. А ну що воно вийшло у нас? Регулювання сривного клапана виконують в такій послідовательності. Ставлять на стенд, включають повітря і регулюючим ключом, ключем регулюють на тиск дев'ять з половиною кілограм на сантиметр квадратний.
Збірку зривного клапана виконують у зворотній послідовательності. Ставлять клапан, центрируючу частину, пружину, корпус клапана, гайка регулювачна і верхня гайка корпуса.
На стенді ще ж треба виставити.
Ага. Ну, то ладно.
Встановка повітряного резервуару ємністю п'ятсот літрів на тепловоз Ч М три проводиться за допомогою підйомного крану, ременю та ключів розмірністю дев'яносто, сімдесят п'ять та двадцять чотири. Ключем на двадцять, на дев'яносто проводиться під'єднання до постачальної магістралі. Ключем на сімдесят п'ять проводиться під'єднання до гальмівної магістралі. Та ключем на двадцять чотири здійснюється приєднання резервуару, закріплення резервуару на кронштейнах за допомогою хомутів.
Так. І дивимося на резиновий манжет. Так. Стопорний гаечку. Шплинтик. Есть. Пішов. Так. Подтягиваем переключатель. Це главний поршень. Ось поломка. Продавлений, порваний манжет. Верхній цілий, а цей порваний. Міняємо цілий запресованим вже манжетом і собираем. Так, на место ставим стопорок.
На цьому стенді производиться ремонт та випробування клапанів три восьмих дюйма. Накачується, на, подається стисле повітря до десяти атмосфер. Після цього включається на регулятор тиску три восьмих дюйма і подається тиск на цей регулятор. Регулюється на вимикання регулятора верхній клапан і на вмикання регулятору нижня, нижня гайка. Після регулювання контрагається цей це саме і встановлюється вже безпосередньо на локомотив. Це позиція для випробування А К одинадцять Б. Після регулювання теж проміжок між сім з половиною і дев'ять атмосфер, і після цього він встановлюється також на локомотив. Йдемо далі. Це позиція розбірки та е, зворотнього клапана типу А Е сто п'ятдесят п'ять, Е сто п'ятдесят п'ять А, також Е К чотири Б. Це зворотній клапан, він в роз'єднаному вигляді, після цього збирання вже ставиться також на локомотив. Це позиція на стенді для випробування клапана три М Д. Він регулюється в, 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 в тому випаді на локомотиву типу Ту два, Ту сім, як безпосередньо для регулювання в гальмівній системі тиску. Він регулюється від двох з половиною до чотирьох атмосфер. Також регулюється, виконується збирання та ремонт кла-, те саме, сигналів великого тиску. Після цього він випробується на великому стенді. Це приспособи, всі, те саме, інструменти, які викон-, при яким виконується ремонт ці всі. Це починаючи з викрутки, закінчуючи самий більший ключ на вісімдесят п'ять, який виконується гальмівне обладнання. А це <clears throat> пристрої, це пристрої для знімання кілець компресора, а це пристрій для постановки вже кілець компресора після ремонту. Це великий зйомник для виконання зйому великого маховика компресора К два Лок один. Це приспособа для того, щоб виконати ремонт і притирання кілець при виконанні ремонту циліндрів високого тиску. І після цього встановлюється кільце безпосередньо на локомотив. Далі.
На цьому стенді виконується після промивки, чистки ставиться е, проміжна частина і золотник крану, умовний номер триста дев'яносто чотири, і виконується ремонт. Ставиться на стенд. Включаємо реверс і вмикаємо оберти. Спочатку в одну сторону при таких обертах притирається в одну, в одну сторону двадцять хвилин. Після цього знімається, переключаємо реверс і знову вмикаємо, і воно притирається в другу сторону. Таким чином притирається взагалі притирається сорок п'ять хвилин, не більше. Після ремонту всі параметри локомотива і гальмівного обладнання заносяться в книгу умовної форми Т У чотирнадцять. Оце.